Доброго дня, любі друзі! Мене звати Роксолана і я рада вітати вас на нашому каналі. Канал для всіх, хто полюбляє таро, хоче краще пізнати себе та розвинути свою інтуїцію. Сьогоднішнє відео буде присвячене ще одному варіанту розкладу карт Таро. Хто не дивився мої попередні відео, у нас вже є на каналі відео про розклад дуже простий і дуже розповсюджений на відносини, на почуття. Є розклад тріплет, де вже можна подивитися більш складний і комбінований варіант розкладу. І є певні запитання, які допоможуть найкраще і найточніше зрозуміти відповідь Таро. А сьогодні у нас буде розклад, коли у нас є два варіанти. Дуже часто так трапляється, що у нас є два варіанти, які більш-менш нам подобаються, але визначитися ми не можемо. Тому ми запитуємо у карти Таро або у карт Ленорман у даному випадку, яким шляхом складеться наше життя, якщо ми оберемо перший і другий варіант. Для цього ми беремо колоду і тасуємо її. Тасуєте так, як вам зручніше, так, як вам подобається. І задаємо питання. Зараз ми попрактикуємося для того, щоб ви краще розуміли і для того, щоб у вас було уявлення, як саме цей розклад буде працювати. Наприклад, у нас є запитання про нерухомість. Ми хочемо придбати житло, можливо, квартиру, можливо, будинок. Є два варіанти. Обидва варіанти нас влаштовують, але ми вагаємося, не знаємо, який саме обрати. І ми запитуємо карти Таро, підкажіть нам, який буде результат, якщо ми оберемо першу квартиру. Можете проговорити більш точніше, або можна просто уявити і подумки зробити для себе такий як скан, фотографію цієї квартири. І от перша квартира, як складеться. І друга квартира. Уявляємо її або називаємо, і на другу квартиру у нас друга карта. І дивимося. Або перша, або друга. Перша квартира у нас тут лисиця. Що означає лисиця? Це хитрість, обман, підступність, шахрайство, інтриги. Тобто можемо зробити висновок, що, можливо, якісь будуть труднощі або щось не дуже правильне, коректне у документах. Можливо, власники квартири мають якісь таємниці, можливо, будуть якісь хитрощі і обман з приводу умов або стану квартири, тому треба мати на увазі. Це квартира номер 1. Квартира номер 2 у нас якір. Це у нас, звісно, стабільність, безпека, впевненість і надійність. Тому, якщо ми уявляємо першу квартиру з хитрістю, обманом і інтригами, то друга квартира у нас показується в більш такому позитивному, стабільному випадку, безпечна і, звичайно, підказочка від наших карт буде, що вибір краще зробити на другу квартиру. Ну, давайте візьмемо інше запитання. Тасуємо карти і запитуємо. Ну, така ситуація. У нас є два кавалери, обидва чоловіки нам подобаються і проявляють увагу до нас, і нам треба обрати. Так, ми вагаємося, чи перший, чи другий. І от давайте теж, можливо, ви будете більш конкретні з ім'ям або з фотографією, або, можливо, просто у вашій уяві ви його будете змальовувати. Ну і давайте так, якого кавалера вибрати? Що буде, якщо відносини у нас будуть з першим, і які відносини у нас можуть бути, якщо ми оберемо другого? Так, ну давайте подивимося. Перший у нас, значить, да, чоловік. Це ведмідь. Ведмідь у нас асоціюється з зрілістю, стабільністю, повагою, мудрістю, захисник. Тобто це у нас життя і відносини з першим. Які у нас відносини і життя може скластися з другим? Хмари. Хмари – це у нас туманність, невизначеність, щось приховує, можливо, від нас, якісь перешкоди у нас є на шляху і певні тривоги. Тому, звичайно, з першим у нас життя і відносини більш надійні, стабільні, з другим якісь у нас будуть турботи, щось нам не до кінця зрозуміле, можливо, щось приховує. Ну, ось такі туманні відносини з другим. Ну, і ви, звичайно, робите певні висновки і вибір. Давайте запитаємо ще, наприклад, якій роботі віддати перевагу? Ну, є у нас два варіанти з роботою, так, і ми вагаємося, яку обрати. Ну, давайте там теж на першу роботу у нас карта, так, перша робота чи друга робота.
Так, ну давайте зробимо знову ж висновок і аналіз. Перша робота, ви її, можливо, уявили або назвали. Як будуть розвиватися обставини, якщо оберемо першу роботу? Ну, хрест. Це великі обов'язки, велика відповідальність, певні випробування, клопоти. Тобто, так, робота буде складна, робота буде мати певний стрес, і це не буде легкий варіант. Друга робота у нас це конюшина. Конюшина – це шанс, це приємні емоції, це вигідний контракт, це певні такі усмішка долі, так, нам везе, нам подобається, легкість. Тобто, звичайно, між цими двома роботами перевага у нас карти Таро вказують на другу роботу. Ну і давайте ще одне запитання про еміграцію. Так? Ну, ось ви розглядаєте два варіанти, дві країни, а можливо, два континенти, так, там, наприклад, або у Європу, або у Австралію. І ось ми будемо на першу країну карта, або друга країна. Так, і ми називаємо їх, уявляємо і робимо висновки. Перша, як складеться життя, да, якщо перша у нас країна буде для еміграції, це труна. Труна – це у нас скованість, немає енергії, застій, пасивність, хвороби. Тобто перспективи не дуже на першу країну. Що нам говорить друга карта, так? Друга країна. Це собака. Собака вказує на довіру, допомогу, підтримку, надійність. Тобто, звичайно, перша країна вказує нам на певні складнощі, на те, що буде нелегко і багато зусиль у нас піде на це, і енергії, і, можливо, навіть занедужати можна, так, виснаження, можливо, працювати треба багато, можливо, просто енергетично і не ваше місце, не ваша країна. Друга у нас карта, звичайно, більш позитивна, собака, це вказує на те, що і адаптуватися можна буде краще, і, звичайно, будуть якісь люди у підтримку, можливо, знайомі, друзі, можливо, якісь просто люди, які вже давно емігрували, але мають спільні інтереси або з тієї ж країни. Тому, звичайно, перевага у нас була б для другої країни. Ось так. Тобто це дуже простий розклад, який допомагає вам будь-яке запитання, яке має вагання у вас і який має якийсь, можливо, вибір, і ви не впевнені, от на кожну з них ви можете витягувати одну з карт і тим самим більш точніше розуміти, що карти вам хочуть підказати. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами.